Сьогодні ранок ми починаємо з Вікторії. Вікторія Біркентале. Рада вас вітати, пані Вікторія.
Навзаєм, Світлана.
Пані Вікторія, у нас сьогодні такий, для чого ми сьогодні хочемо записати нашу розмову? Тому що ми збираємо документальні історії жінок, жінок, що, жінок війни, ті, що пережили ранок, ранок війни, ранок двадцять четвертого лютого, як це сталося, що далі було, які відчуття, що, що за цим було. І от перше до вас питання. Як почався ранок двадцять четвертого лютого?
Можна сказати, що ранок двадцять четвертого лютого почався не зранку, а ще з вечора і вночі, тому що а, він застав нас у місті Маріуполі. І вже давно були чутки, що можливо, можливий початок війни. Але, але ми вже певний час жили в умовах прифронтового міста. Від нашого дому, а ми проживали на лівому березі Маріуполя, на відстані шість-десять кілометрів від лінії розмежування, часто було чути періодичні там вибухи. І нібито, якщо можна так взагалі сказати, до цього звикли, звикли до того, до такого е, застигло замороженого стану.
Угу.
І все ж таки, зважаючи на довгу історію свого життя за часів Радянського Союзу, за часів і праці на крайньої півночі, коли ми жили з усіма народами Радянського Союзу достатньо дружно і тепло, взагалі ми до кінця не вірили в те, що може бути таке повномасштабне вторгнення з такою жорсткою, жорсткою такою війною, як це зараз відбувається. А, ну і ще й тому, що не хотіли вже якось виїжджати до двадцять четвертого лютого, хоча нас звали, якось до себе, про нас хвилювалися, знайомі, друзі, тому що ми вже пережили це. В чотирнадцятому році я донечанка, народилася і п'ятдесят два роки прожила у Донецьку, я і мої діти і онуки. Ми поїхали з Донецька восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли у Донецьк увійшли, ну, по-різному можна назвати, тоді їх називали зелені чоловічки чи ще якісь, да, формування. Оскільки я останні багато, більше двадцяти років працювала у вищій освіті, то як педагог, звісно, що я, я розуміла, що це такий вид діяльності, який не може залишатися, він на рівні просвіти, духовності, громадянської позиції і не вийде якось там просто посидіти чи відсидітися, щось перечекати, що треба або приймати нову владу, або звідтіля їхати.
Угу.
І з одного боку нам здавалося, що ми вже втратили, потім вісім років відновлялися, поїхали з дітьми в різні міста, у кого де була робота, чи хто де знайшов роботу. Дуже важко було, але ми вистояли, ми вже відчули себе сильними, які можемо з цим справитися. Найважче, мабуть, було, це житлове питання було і є. Коли ти втрачаєш, а традиційно хочеться відчувати коріння певне, а не відчувати себе таким, часто я себе відчуваю, як кажуть, перекати поле. Коли тебе вирвали з корінням, і тобі, ну, в принципі, байдуже де бути, в якому регіоні країни чи навіть за кордоном, за кордоном, коли у тебе немає своєї домівки, коли в тебе немає ані фотографій сімейних, ані багато чого, коли а, могили твоїх батьків і, і рідних там залишилися. Ну, так.
І коли це сталося от двадцять четвертого лютого, ви не мали сумнівів, ви відразу прийняли рішення виїжджати.
Як ми не мали сумнівів у чотирнадцятому році, навіть не обговорювалося з дітьми, так, не мали ніяких сумнівів і у...
Угу. Угу.
тут, ну це коли сталося, але ще на, напередодні, я кажу, це почалося, да, нас вмовляли виїжджати, ми не розуміли, як це можна зробити. Маленька дитина, онуку два з половиною рочки, це дитина у дві руки, тільки наплічники два, і все, що ти візьмеш з цього життя. Але ж ми ці вісім років багато важко працювали, і я у Вінниці працювала сім років, і рік тому повернулася у Маріуполь, тому що там моя донька вийшла заміж, народила дитинку, і ми придбали квартиру, і лише-лише її зробили, і ми не могли розстатися. І коли ти це плануєш, ти не можеш собі дати раду, а що взяти з цього життя і наскільки поїхати. Це якщо лише приймається рішення, це миттєво, раптово, жорстко, ти маєш вийти з зони комфорту і все, ти просто приймаєш рішення.
Да.
І тому ми вночі ще переглянули деякі документи, ніякі речі не збирали, не очікували. А, але о, о три сорок ночі я проснулася від того, що я казала, що ми були близько від кордону, вікна, двері в кімнаті, в квартирі почали всі здригатися, і все почало тремтіти, і це вже були не такі а, звуки пострілів, вибухів, які ми чули раніше, це було вже досить потужно.
Перше відчуття – це оніміння. Ти прикипаєш до того місця, і ти це воно чи не воно, і що далі, і як робити. Тобто плану дій не було.
Начебто ми всі знали, готувалися, а як це сталося, то і перша розгубленість такий несподівано.
Ні, це було знена. Це було, да, несподівано. Це було несподівано.
Угу.
І ще якийсь певний час відкривали, прислухалися, були перші такі вибухи, потім трошки, але о четвертій п'ятнадцять почалися вже систематичні, ритмічні, багато, і тоді вже донька прочитала в інтернеті десь скоро, що це вже, що це вже війна. Ми почали дуже швидко щось намагатися, дитинка мала спить, щоб не розбудити, не налякати, але й в той же час щось, щось похопити. Але що можна схопити, коли ти ну, не збирався, да? Це те, що є під рукою. Ти, ти не думаєш, що взяти найдорожчі, найякісніші речі, на літо, ще на колись. Ми в'їжджали у лютому, і, звісно, що перше, що якийсь спортивний одяг, одна змінна там пара білизни, навіть жодного там чи крема, чи зубної пасти, чи щось хтось хапав, аби не загубити, не втратити щось там для роботи, ноутбуки, ці гаджети, таке, що для виживання. І ми навчені, звісно, що сумка з документами вже стояла, бо саме найважче, коли люди втрачають свої документи по життя, дипломи, паспорти, свідоцтво про народження, коли потім дуже довго відновлюють, не можуть цього зробити, це дуже потім важко це зробити, коли оформитись на пенсію і таке, і таке інше. Але е, я вважаю, що ми знов-таки чудом вибралися, бо в нас машини не було. А, квитки на поїзд, на потяг ми купили на двадцять шосте лютого, на всяк випадок, коли вже під натиском так всіх наших вмовлянь знайомих. Але приїхав е, знайомий напередодні ввечері, який там бував дуже рідко, раз на два-три місяці, і дуже нас дуже вмовляв. Казав, що якщо я, я сьогодні маю поїхати завтра вранці, я уїду, я не зможу за вами приїхати, а ми дуже хвилюємось, що ви не виїдете. І от ми просто, ну це, це чудо, коли нас Господь просто вдруге витягнув звідтіля. А, да, да.
Вчасно. Вчасно витягнув. Як ви почуваєте себе у Вінниці?
А, Вінниця, я її знаю, я її люблю, вона дуже комфортна. І коли нас змогли довести лише до Дніпра, і ми майже два місяці були спочатку у Дніпрі, а потім вже ми хотіли сюди приїхати, але нема було чим доїхати в тих умовах, вибратися звідтіля.
Угу. Да.
А знали вже про дуже високі ціни на житло тут. І ми хотіли би, але не могли якийсь певний час і зупинилися у Вінниці. Це зараз ми вже четверте ж місто проживання винаймаємо. Це найбільш болюче питання для всіх вимушено переміщених осіб, тому що Май, треба мати фінансову певну таку подушку, або зарплату, яка віддалена з роботи, яка або віддалена, завдячуючи карантину, люди можуть зараз працювати, або пенсія, яка виплачується не припинена. А, тому що найбільш тяжко, коли цього немає. І тому в Дніпрі ми були так співпало, ще одне випробування, що я розрахувалася з роботи першого січня, почала оформлювати пенсію, почала, тільки здала документи, і на п'ять місяців я залишилася і без заробітної плати, і без пенсії, тому що все було заблоковано, зарплат, пенсію не встигла нарахувати, документи загубилися, куди звертатися було незрозуміло, всі гарячі лінії все або не відповідали, або заблоковані. І оце саме в такому стані люди відчувають повне зневіряння і такий жах, коли взагалі не зрозуміло, як далі жити. А певний час пройшов, вдалося щось оформити, і нам друзі допомогли тут виняти квартиру у гарному районі, звідкіля зручно до діставатися до різних міст.
Угу.
Я Вінницю знала, тому мені було комфортно, що я можу знайти чи соціальні послуги, чи звернутися, чи до лікарень, тому що вже якісь питання зі здоров'ям треба було вирішувати. А маленькому онучку треба було розвиватися, і ми шукали садочок для того, щоб повноцінно, бо найбільше страдають, страждають діти, для яких це і стрес, і шок, і вони і зараз не розуміють, і хочуть додому, а де мої іграшки, а десь згадують вихователів, які були раніше, ну взагалі не зрозуміло їм. Вони певний час лише можна по поведінці, по зміні поведінки зрозуміти, що у них є проблема внутрішня, які вони, можливо, не можуть проговорити, висловити, але мені здається, і я вже знаю, і вчора прочитала, що навіть коли буде перемога, нашому суспільству буде дуже потрібна психологічна допомога.
Психологічна допомога, психологічна допомога.
Що вчора прочитала цифру, що тринадцять мільйонів людей потребують зараз психологічної, і якщо її не надати, то вже трьом мільйонам треба буде вже психіатрична допомога.
Да. Угу. Це правда. І я хотіла запитати, я так е, рада, що ви долучилися до нашого проєкту. Е, Проєкт називається «Жінки ВПО – це соціальний капітал громади». І ми дійсно так вважаємо, тому що внутрішні зв'язки, зовнішні зв'язки, е, ті, які визначають соціальний капітал, і те, що може привнести е, спільнота, яка переїхала зі сходу, з півдня країни до нас у Вінницю, мені здається, що це дуже потужний ресурс. І от мені хотілося б запитати вас, як ви оцінюєте ту діяльність, яка відбувалася в проєкті? Наскільки вона була корисна, чи ви очікували, чи вона потрібна, така діяльність на сьогодні?
Якщо головні питання, слова сказати, щоб не відволіктися і не забути, дуже потрібна, дуже корисна.
Мгм.
Я навіть не очікувала, що так буде. І те, що я сьогодні, сьогодні можу говорити про початок війни, про своє там попереднє життя, просто говорити, а не плакати, <laughs> то це заслуга вашого проєкту. Звісно, що ще не уходить, не відпускає, але вам вдалося, Світлана, в цьому проєкті, в цій програмі дуже вдало поєднати дуже важливі для нас, біженців у своїй країні, внутрішніх переселенців, такі речі, як а, психологічна підтримка. Я про неї скажу трошки більше. Дуже важливим була і арт-терапія. Дуже важливим було і а, опанування навичок і знань про першу допомогу медичну до того, що ми маємо робити, чого ми не можемо робити і як це зробити.
Мгм.
Дуже вдалий підбір тренерів і наставників, які, ну, професіонали, досвідчені і просто, що називається, асертивні такі люди, да, емпатія відчувалася, таке проникнення у ті проблеми, ті питання, які можуть відчувати, що можуть відчувати переселенці. А, можливо, ще щось забула. А, і йога, йога, да. Моє знайомство з вашою програмою почалося саме з йоги. Я протягом життя хотіла якось а, почати її практикувати, але не вдавалося. І от я саме перше, на що я прийшла, це було заняття з йогою. Не можу не згадати, що інформацію про вашу програму я отримала від публікації центру «Я Маріуполь», який дуже допомагає маріупольцям у Вінниці. Психолог Тетяна, яка опікується не лише літніми людьми, створила клуб шістдесят плюс, але і психологічними проблемами цих переселенців, вона, я так розумію, посприяла, да, щоб ми зустрілися. І саме йогу тепер, коли програма закінчилася, я для себе залишила це як постійний ритуал і те, що дає мені рівновагу, посилює мою впевненість, дозволяє боротися з стресовими і тривожними такими відчуттями. Що дає, це дає мені силу і впевненість, і ресурс, і енергію. Я просто сама зараз собі дивуюся ці дні, що в мене, здається, мене переповнює енергія, і я вже готова до майбутнього. Бо ще, я от згадувала, десь півтора місяці тому це просто ти відчував себе на дні, зовсім безресурсним, без бажання не те, що чимось займатися. Ну так, в мене є принаймні пенсія, коли я відчула, що я вже її почала отримувати, ще більш-менш заспокоїлася, але я не думала, що я захочу щось робити, крім того, щоб допомагати там по дому з онуком і якось себе адаптувати.
І, мабуть, найбільше, ну, нам важливо дуже, да, була псих-, психоемоційна підтримка. Світлана і Наталія, які працювали в програмі, дали нам багато технік, багато розуміння методику, як справлятися від панічної атаки, починаючи під час обстрілів і сирен, на які точки нажимати, як дихати, як промовляти, як уявляти собі там під захистом, робити ці парасольки безпеки, ще якісь інші різні вправи, як допомагати своєму оточенню. Тобто завдання – це зберегти або укріпити свої, свою психіку, свою психічну систему.
Мгм.
Бо якщо не, ба-, не, не буде нервова психічна система в порядку, і саме у тому, хто пройшов цю програму, бо, на жаль, не так багато людей скористалися такою можливістю, це інше, да, таке може бути питання.
Ну, у нас, е, е, на цей момент було достатньо, тому що, е, це була перша програма в такому контексті, і для нас це новий досвід. І ми, е, знаєте, постійно я сум-, наприклад, я особисто сумнівалася, е, чи саме це потрібно, чи, можливо, щось інше потрібно, можливо, якісь індивідуальні консультації, можливо, е, ну, в общем, ми відпрацьовували, як можна так сказати, як, знаєте, називають пілотний проект, коли ти вперше це робиш, ві-, дивишся, які результати отримуєш, і далі вже можеш, е, е, поширювати, м, цю практику надалі і більше людей залучати.
Угу.
Угу.
Хочеться, хочеться сказати вам, що дуже вдалий. Мабуть, ви інтуїтивно відчули, завдячуючи теж вашому багажу, духовному досвіду, да, ви відчули те, що людям потрібно.
Досвіду. Да.
І хочеться просто попросити вас і порадити тиражувати це, і більше, більше людей змогли отримати цю допомогу. А у нас таким лейтмотивом у цій підтримці було те, що, як е, правило у літаку, надінь маску на себе і потім одягаєш своїм дітям, своїм онукам, допомагаєш. Тобто, щоб стати опорою для своєї сім'ї, треба бути в ресурсі кожному. Дітям дуже важко, говорять психологи, і якщо мами, батьки, бабушки не в ресурсі, вони не можуть їм допомогти і дати раду.
Угу. Так. Угу.
Тому це на перше місце я б дійсно поставила саме ці знання і практики, і досвід з психоемоційної підтримки і отакої допомоги.
Угу.
Ну і, звісно, все, що далі вже розвивається, люди тоді, коли вони себе трошки опановують, починають відчувати в собі стрижень, певну рівновагу, вони починають ще чимось цікавитись.
Угу.
Бо коли цього немає, не цікаво нічого.
Так.
Ні валяння, ні плетіння там ляльок, мотанок, ні малювання, ні пошук роботи, на жаль, теж.
Угу. Угу.
Тобто руки опускаються, вони такі, ти весь непритомний.
Угу.
Саме е, страшно, я вам скажу, мене із сьогодні накриває, я, психологи радять не дивитися назад. Але ж ти прожив достойне життя, все життя працював і гідно нібито і жив, і працював, і здавалося, що ось Напередодні пенсії в тебе вже все є і нічого бажати.
Угу.
І тут ти раптом залишаєшся просто, як то кажуть психологи, чому не працює? О, ну, головне, що живі. Тому що це знецінення, це тебе помножує твій досвід на нуль, і ти себе відчуваєш нульом. Все, що було, нічого немає. І як жити далі, ти не знаєш, де, як, за що.
Пані Вікторія, але я ж вас знаю давно, да?
Да.
І знаю з <laughs> Донецького університету, знаю як прекрасного професіонала, викладачку, таку, ну, супер викладачку, ну, це правда. Да? І я знаю вас по проєкту «Проміс», і ви там також були настільки професійною, мудрою, це просто неможливо забути. І пам'ятають, ну, пам'ятаєте не лише ви це, ми пам'ятаємо це, Вінниця це пам'ятає. І знаєте, той досвід, який ви прожили, він нікуди не дінеться, він з вами, з нами і з Україною, да, з Вінницею, з Україною. І е, єдине, що я хочу сказати, звичайно, така ситуація сталася, в когось гірше, в когось менше, але це наше життя, да, це наше життя. І ми далі підемо, і ми будемо, ми, е, цим проєктом ми хочемо посилити нашу стійкість. Цим проєктом не завершується наша робота. Ми будемо продовжувати з-, і з вами співпрацювати, тому що той ваш досвід, ті ваші знання, ваша мудрість, знову ж таки повторюся, але це правда, вона потрібна людям, вона потрібна, вона не загубиться. І, можливо, вас сюди повернули у Вінницю для того, щоб ви нас посилили, нашу стійкість посилили. Які ваші плани на майбутнє? Як ви бачите себе? Чи пов'язуєте ви себе з Вінницею? Чи ви не плануєте виїжджати за кордон? Е...
Щедрик не дарма зазвучав, да. А, ні, були варіанти виїжджати, але що мене радує, що мої діти, вони навіть не розглядали такий варіант. Тобто ми хочемо, ми чекаємо, ми як можемо допомагаємо навіть своїми силами, ресурсами і на донати, і на плетіння сіток, і на а, різна підтримка. Е, і відчуваємо, ну, будемо так говорити, є квартира в Донецьку, є квартира в Маріуполі, є а, дом батьків під Широкино. Є три місяці адреси, але жити нема де. Тому ми відчуваємо, що в Вінниці надовго або до звільнення, до перемоги Маріуполя, або нові якісь програми. Будемо дивитися, вже більше орієнтуватися на молодь, на дітей і на онуків. Я е, дякую, що ви згадали мою професійну діяльність. Дійсно, ми, ми знаємо, відчуваємо, і це визнано в Вінниці, що Донецький національний університет імені Василя Стуса, який сюди перебрався в дві тисячі чотирнадцятому році, Він збільшив інтелектуальний капітал Вінниччини. Це, це визнано, і я не буду довго в це вдаватися. І якраз зараз я відчуваю себе після вашої програми, після спілкування з тренерами, м, після того, що, ну, ми познайомилися, да, хотіла сказати, що ми зав'язалися зв'язки із м, переселенцями з різних регіонів, і Маріуполя, із Харкова, із Луганська, але і вінничан там було достатньо. І вже відбулася така певна інтеграція, м, наше, м, таке взаємопроникнення.
Мгм.
Вони запитували, як і чим вони можуть допомогти переселенцям. Я додавала їх в групи, і це відбулося. А, тобто люди, м, однозначно приходять небайдужі, ті, які щось хочуть робити. І, ем, важливо, щоб таких людей було більше і більше інформації подавати, і просто розказувати. Я де можу, я розказую про вашу програму для того, щоб люди просто знали про це.
Дякую вам.
А, що стосується мене, я для себе несподівано так, підводячи певні підсумки вже попередні цього року і плани до кінця року, відчула, що почався третій період, тобто був початок року, коли була своя програма, відпочити від роботи, якій віддала сорок один рік, а, зайнятися сім'єю. Потім був, е, десь чотири місяці мене просто вибило з життя. А через чотири місяці я почала, що я поч-, відчула, що я почала трошки, коли вже тут була більш-менш допомога, вже в Вінницю ми приїхали. Ну і от ці півтора місяці, коли я прийшла у ваш, е, проєкт, я відчула, що це початок просто, як та криза, економічні кризи знизу, почалося оживлення, а тепер пішов отой етап зростання. Коли я відчула в собі вже певний ресурс, можливість включитися в якісь, ем, проекти, допомагати тим, хто або пізніше став переселенцем, або не в ресурсі, або старшого віку. Тут є, ми познайомилися у клубі шістдесят плюс, люди за сімдесят, яких діти вивезли з Маріуполя, наприклад, залишили тут, десь працюють, і про-, просто самотні жіночки, чоловіки за сімдесят, які взагалі не знали, куди вийти і боялися міста. І це всі будь-які такі програми, вони дуже дозволяють людям просто ожити, зрозуміти, що вони громаді потрібні. Ну і я не знаю взагалі, в якому місті України, ще як, як у Вінниці, є така кількість громадських організацій, така кількість небайдужих людей, з такою кількістю, ам, цих фондів, чи просто різних, е, активностей, які так, е, допомагають. І так, ну, не знаю, більш комфортно нам відчути себе людиною, яка варта і достойна життя продовжувати, не знаю, де ще можна, так як у Вінниці.
Це прекрасно.
Дякую вам, у вашій, у вашій особі, всім вінничанам, керівництву міста, бо я знаю, що саме це створення середовища такого сприяння і бізнесу, і громадським організаціям, саме це створює таке відношення до людей, коли їх приймають і е, залучають у свою громаду, інтегрують у свою громаду.
Я, да. Це правда. Мгм. І я вам також дякую. Дякую за той, той внесок, який ви додали до нашої програми. І сподіваюся, що ми це тільки початок. Е, ц- Це був початок. От, е, вважаєте, що це е, якби е, старт для, <laughs> для майбутнього, для дороги <laughs> така, до того шляху, який нас дуже довгий ще попереду.
Я себе ще стаю фаталістом якийсь, да, і тому розумію, що будь-які зустрічі, вони не дарма відбуваються, ті міста, в яких ми з'являємось, чому, і завжди питання не за що, а чому, для чого, да?
А чому?
І вірю, що ну, це відбулося для чого, і ну, найкраще сподівання.
Для чого?
Далеко не загадуємо, але віримо в те, що все буде гаразд. Вам хочу побажати писати ще проекти, продовжувати і тиражувати, бо це дуже потрібно нашим людям.
Да. Я дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.
<laughs>